Слава Україні!
Сьогодні у нас у Святопетрівському відбулася Масляна. Точніше, не Масляна, а свято Колодія. Ми чому захотіли зробити його Колодієм? Тому що ми хочемо повертатися до традицій українського народу для того, щоб люди знали, що таке колодій, що таке веснянки, як ми зустрічаємо весну і що ж таке цей тиждень Масниці.
Виступають діти, проходить ярмарка, де представлені майстри нашої громади, які продають свої вироби, які вони виготовили своїми руками, для того, щоб частину коштів передати на підтримку наших захисників.
Скажіть, будь ласка, а хто вже на ярмарці щось придбав?
Я сьогодні приїхала із своїми роботами, це в'язані іграшки.
Я продаю картини, які малювала моя хрещена. Я збираю татові. Він у мене служить, він командир піхотного взводу.
Я хочу побажати всім, і малим, і дорослим, щоб всі були здорові, щоб всі були з натхненням приймали всі свята. Перемоги нам!
Побачимо зараз, скільки коштів ми назбирали, і будемо знати, кому ми зможемо допомогти, тому що запитів на сьогоднішній день у нас дуже багато.
Це картина ведучої, вона у нас найдорожча.
Ми дуже вдячні, що відділ культури може разом із Старостинським округом, Білогородською сільською радою на чолі з Антоном Овсієнко зробити такі заходи, які є корисні для громади. Перемогу в поїданні вареників на нашому святі Колодія 2024 отримує Іван. Ваші оплески!